Приїхали з шефовою моєю в Сан-Педро, де в неї є квартира. Зараз машину в гараж завезу і треба задом заїхати. Все, заїхала. Забираю речі, ключі. О, падає все. І піднімаюсь до гори. То ми в Матільди в хаті, в квартирі її в Сан-Педро. Це коридорчик такий, прихожа. Звідси кухня. Тут одна спальня з душем. Друга спальня. Три спальні тут. Третя спальня. Тут ще один туалет з душовою. І тут іде зал великий. Три вікна з балкончиком посередині. Це балкончик. І вигляд прямо в центр, на площу з церквушкою. Балкончик. Ось така досить уютна, гарненька квартира.
Я печу на завтра торт, в мене день народження. От спекла бісквіт шоколадний. Також спекла безе, меренгу мигдальну з мигдалем. Такий шар безе, шоколадний корж, потім крем такий сметанково-сирний, збила вже в холодильнику, і вишнева галеретка. Зверху на бісквіт залила вишневу галеретку. Ось, це на бісквіт залила, тепер ставлю в холодильник. Потім, коли застигне, зверху виложую крем і потім вже зверху викладу безе. Тепер виклала крем, ставлю знов в холодильник. Хоча можна, зараз я поставлю вже безе зверху. Поставила безе, шар безе, обрізала його. Тепер ставлю в холодильник на ніч вистигати, застигати і настаюватися. А це галеретка з полуницею. Купила в магазині в українському, зайшла, брала галеретку різну, малинову, вишневу і полуничну. Дуже смачна. Це моя Левіто Мадре на полуниці. Ось така вже гарна. Я буду сьогодні замішувати на паски. Буду пасочки на ній робити. Подивимося, які вони в мене вийдуть. Ось така красуня. Минулого разу я на лохині вирощувала і на винограді, можна на любих ягодах, фруктах. Можна на ківі. Ця у мене на полуниці.
То йшов, прямо на дорозі висівся, вон став постяв посеред дороги. От бедлота. Він сцить так кругом попід заборами. Кругом під заборами сцить. Он там на углу стане обісцить всю стіну, біля мусорника за углом. Де стане, там і сцить. А його мама інвалід, циганка, на кріслі каталки їздить. То вона там і срати сідає біля мусорника. Правда, ми вже її тут шуганули, а той все так і сцить. От бедлота.